Загадковий алкоголь. Схід є схід, а захід є захід, і разом їм не зійтися. Ці відомі слова Кіплінга можна, зокрема, віднести і до наших відмінностей щодо спиртного. Європейці перетворили його вживання на щось схоже на мистецтво чи філософію. Знавці тремтять над запиленими пляшками кларету, врожаю якогось особливого року. Церква причащає парафіян із розмальованих чаш, перетворену у вино кров'ю Христовою. Такі напої необхідно неодмінно охолоджувати, такі змішувати у вигляді коктейлів, такі пити з високих келихів, а такі з глиняних кухлів. Ви можете серйозно зіпсувати свою репутацію, подавши гостям, скажімо, коньяк із холодильника. А вже асортименти закусок – все, що Схід здатний протиставити цим витонченим звичаям, якась жалюгідна чайна церемонія. Щоправда, йде і взаємне навчання та збагачення культур. Найбільшими чайовниками у світі стали британці, а в Японії частування віскі наблизилося вже до статусу чогось на кшталт культу. Проте наші успадковані звички так чи інакше дають про себе знати. Американський вчений Берт Веллі з Гарвардського університету запропонував історичну гіпотезу такої алкогольної різниці Сходу та Заходу. Вся справа, хоч як не дивно, у воді. Як відомо, у ній завжди існують хвороботворні мікроорганізми. Якщо вода недостатньо свіжа, мікроби можуть розмножитись до небезпечних кількостей. Стародавні жителі Заходу, природньо, давно зрозуміли це і для знезараження води почали додавати до неї алкоголь. Можна вважати, як каже професор Веллі, західна цивілізація розвивалася у стані постійного підпиття. Жителі Японії, Китаю, Індії боролися з мікробами більш культурним способом – кип'ятінням води. Ну а для покращення її смаку стали поступово додавати до неї різні рослини. Так з'явився чай.
Існує і генетичне пояснення: у більшості європейців є ген, завдяки якому в організмі виробляється особливий фермент, назва якого більшість здатна вимовити лише до третьої чарки – ацетальдегід дегідрогеназу. За відсутності діючої копії цього гена людина швидше п'яніє і повільніше тверезіє. Після випивки червоніє, її частіше нудить. Все це спостерігається у жителів Східної Азії. Як відомо, такі ж симптоми викликають антиалкогольні відлякуючі засоби типу антабуса. Втім, обидва пояснення можна поєднати. Відсутність цього гена у азіатів зумовило їхній соціальний вибір. А з іншого боку, вибір європейців міг провести генетичну селекцію. Тобто ті, хто не міг мати стосунків з алкоголем, простіше кажучи, вимерли або від нього, або від брудної води. Отже, таке складне психологічне, соціальне та культурне явище зводиться до простої біохімії. Однак ця біохімія може дати нам нарешті і спосіб лікування людей, для яких зловживання алкоголем стало хворобою. Алкоголь не відрізняється від інших наркотичних засобів. Однак никотин, героїн, кокаїн та більшість інших речовин, що змінюють наш душевний стан, різко специфічні за своїм хімічним впливом. Вони порушують роботу якогось окремого нейропередатчика, одного з приблизно шістдесяти хімічних посланців, за допомогою яких нервові клітини розмовляють одна з одною. Різні нейропередавачі проходять по різних ланцюжках у мозку. Ось чому різні наркотики мають різні, але часто передбачувані ефекти. Алкоголь, мабуть, порушує цілу мережу ланцюжків. За даними різних дослідників, він взаємодіє з такими нейропередавачами, як глутамин, допамін, серотонін, ендорфіни та багато інших. Такий потужний хімічний удар викликає і цілу серію ефектів, що спостерігаються під час сп'яніння. Деякі з них приємні, деякі огидні. Відомо, що алкоголь має і тривалі ефекти. Тим, хто регулярно п'є, потрібно все більше алкоголю. Виникають запої, алкогольні психози, такі як біла гарячка. Наркомани-пияки страждають від симптомів відвикання. Причини цих явищ, мабуть, знаходяться глибоко в клітинах і не пов'язані з рецепторами на їх поверхні, які швидше за все відповідають за короткострокові ефекти цього наркотику.
Алкоголь, мабуть, може проникати у ядра клітин і порушувати роботу перемикачів, управляючих генами. Майкл Майлз з дослідницького центру Ернеста Гелло при Каліфорнійському університеті в Сан-Франциско вивчає вплив алкоголю на шляху, по якому сигнали проходять через клітину. Багато з цих шляхів контролюють експресію генів, а отже ту суміш білків, які виробляє клітина. Декілька років тому було знайдено, що вироблення цитохрому П чотириста п'ятдесят, ферменту, що руйнує алкоголь, збільшується за його присутності. Майлз вже тепер виявив, що присутність алкоголю впливає на вироблення кількох білків, у тому числі того, що відіграє роль у утворенні багатьох нейропередавачів, схильних до дії алкоголю. А якщо це так, то такий ефект може пояснити і більшість симптомів звикання до алкоголю та відвикання від нього. Деякі гени, що керують виробленням цих алкогольно залежних білків, мабуть, мають щось спільне. Невеликі зміни в ділянках Д Н К, які контролюють їхню експресію, можуть знищити зазначений стимулюючий ефект алкоголю. Але це спостереження, у свою чергу, допомагає пояснити, чому, хоча ця згубна звичка так широко поширена, не кожен, хто багато п'є, стає алкоголіком. Ті, у кого відсутні ці критичні послідовності в Д Н К, можуть бути імунними. А якщо це так, то і схильність, і імунітет до алкоголізму можуть успадковуватись. Загалом, кажучи це, давно підозрювалося, так би мовити, на побутовому рівні. Розрізнені та часткові дослідження також підтверджували, що цю звичку не можна відносити лише за рахунок соціальних факторів. А нещодавно двоє вчених, Йоахім Кноп із клініки університету Гентофта в Данії та Марк Шукіт із Каліфорнійського університету в Сан-Дієго, зуміли простежити цей повільний процес у дії. Вони спостерігали групи непитущих юнаків у віці двадцяти років і виявили, що до тридцяти років ймовірність їх перетворення на алкоголіків набагато вища у тому випадку, якщо їхні батьки також були алкоголіками. Розгляд алкоголізму як біохімічної проблеми, а не просто дефекту характеру, відкриває дорогу до його фармацевтичного лікування, складнішого і ефективнішого, ніж існуючі нині засоби, що викликають почуття огиди типу згадуваного антабуса. Група дослідників з університету штату Пенсильванія на чолі з Джозефом Воліпічеллі атакує цю проблему через ендорфінові ворота.
Є такий препарат налтрексон, який використовується для лікування наркоманів, які звикли до героїну. Воно впроваджується у рецептори ендорфіну, але не стимулює їх і в такий спосіб блокує ефекти героїну. Доктор Воліпічеллі виявив, що налтрексон аналогічним чином діє і на алкоголіків, усуваючи їхню пристрасну спрагу. Західний налтрексон виглядає, звичайно, багатообіцяюче, проте останнє слово, можливо, скаже все ж таки Далекий Схід. Він Мін К'юн, інший гарвардський вчений, останнім часом став цікавитись дослідами екзотеричних аптекарів Гонконгу в надії скористатися стародавньою спадщиною китайської фармакопеї. Він уже виявив одні ліки, корінь рослини, що називається Радікс піварія. Їм користуються вже понад десять століть, що саме по собі доводить його ефективність. Виявилося, що екстракт з нього додається піддослідним золотистим хом'ячкам, які навчилися ковтнути іноді раз-другий з напувалки, наповненої не завжди тільки водою, перетворював їх на непитущих хом'ячків.